Перші протоколи почали надходити до окружних виборчих комісій о 22.00. Їх привезли із спеціалізованих виборчих дільниць, утворених у стаціонарних лікувальних закладах, в установах виконання покарань, слідчих ізоляторах. Зафіксовано дрібні порушення, як, наприклад, неправильне оформлення документів. Втім, ці недоліки швидко усувають, розповідає голова окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу №144. Крім цього, деякі кандидати скаржилися, що за добу до виборів із регіону не зникли деякі агітаційні матеріали.
Скарги були по тому, що не зняли деякі плакати від кандидатів. Там на дереві десь вони знайшли, там десь ще десь там щось. Ну, таке от, воно якби не суттєво вплинуло. Ми прийняли цю скаргу, якби, і розглянули її на своєму засіданні.
Під час передвиборчої кампанії та в день голосування на Полтавщині правоохоронці зареєстрували 130 заяв про порушення виборчого законодавства. Найбільш поширені – відсутність печаток окружних дільничних виборчих комісій чи територіального виборчого округу, підкуп виборців, повідомляє прес-служба обласного УМВС. Порушення констатують і в окружній комісії одномандатного виборчого округу №145.
На одній дільниці там порушення було стосовно агітацію проводили там, тобто, ну, викликали правоохоронні органи, тобто, ну, все з'ясувалося, склали акт. От. Щодо інших порушень, ну, скарги до нас поступили стосовно неналежного дотримання, значить, приміщень на виборчій дільниці, там по інформаційним плакатам, тобто там були в хаотичному стані, і по кількості скриньок, тобто там повинно було більше бути.
Підрахунок голосів продовжився на ранок та день 27 жовтня.